За 8 місяців цього року на території Лозівського району виникло 153 пожежі, що на 39 випадків менше, ніж минулоріч. Внаслідок пожеж загинуло семеро людей, двоє отримали травми. З метою підвищення рівня захищеності населення від пожеж та їх негативних наслідків, фахівці Лозівського районного управління ДСНС проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з працівниками підприємств та закладів освіти.
Протягом серпня фахівці Лозівського районного управління активно проводять комісійні обстеження закладів освіти та захисних споруд цивільного захисту перед новим навчальним роком на території Лозівського району. Рятувальники особливу увагу приділяють питанню забезпечення закладів освіти та захисних споруд цивільного захисту первинними засобами пожежогасіння, звертають увагу на стан утримання шляхів евакуації, наявність та стан пожежної сигналізації, систем оповіщення, стан утримання зовнішнього протипожежного водопостачання. Обговорюють дії під час виникнення пожежі та розповідають, як користуватися вогнегасниками і що на першій стадії пожежі це ефективно. В цілому заклади освіти Лозівського району готові до онлайн-навчання в новому навчальному році.
В Україні все ще триває зернозбиральна кампанія, і в цей період, наголошують надзвичайники, небезпека виникнення пожеж залишається, особливо коли жнива припадають на найспекотніші тижні.
Саме тому посилена увага рятувальників зосереджена на пожежній безпеці під час збирання врожаю. З метою запобігання виникнення загорань, дотримання правил пожежної безпеки під час жнивної кампанії, а також надання практичної допомоги в організації протипожежного захисту полів та місць зберігання врожаю співробітниками Лозівського райуправління ДСНС постійно проводяться профілактичні заходи щодо забезпечення належного стану пожежної та техногенної безпеки сільськогосподарських підприємств та інструктують працівників про те, як діяти у випадку виникнення пожежі, та керівникам сільськогосподарських підприємств наголошують на тому, що в період збирання врожаю категорично забороняється спалювання стерні після жнивних залишків та розведення багать на полях, зокрема і на тих, де жнива завершилися.
Також фахівці районного управління ДСНС нагадали і про покарання за випалення стерні.
В серпні місяці на території Лозівського району вже було накладено два штрафи за самовільне випалювання рослинності або її залишків відповідно до статті 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Згідно цього кодексу передбачено накладання штрафу на громадян від 3 до 6 тисяч гривень, а також під час воєнного стану в країні паліїв притягують до кримінальної відповідальності за статтею 113 Кримінального кодексу України, в якій передбачається покарання для порушника у вигляді позбавлення волі строком від 10 до 15 років з конфіскацією майна або без такої. Шановні громадяни, будьте максимально обережні біля хлібних масивів, дотримуйтесь необхідних протипожежних заходів під час збирання врожаю, не паліть, не розводьте багать, проїжджаючи повз лани, не кидайте сірників, недопалків, не допускайте можливості попадання випадкової іскри від двигуна чи вихлопної труби на жнивну ниву. Пам'ятайте, якщо ви побачили загорання на полях, не зволікайте, одразу телефонуйте до служби порятунку за номером 101.